Відповідно, ще будуть і працювати, і вони працюють телефони гарячої лінії у кожному районному відділі освіти і в інституті післядипломної педагогічної освіти. Крім того, є оці три пункти реєстрації. Ну і якщо хтось з тих чи інших причин не зможе опанувати цю програмку реєстрації, то він може звернутися безпосередньо і до нас в інститут, чи у будь-який відділ освіти, і там йому нададуть відповідну допомогу. Ну, є також побоювання і про те, що не всі учасники реєстрації зможуть подати пакет документів, які потрібно для подальшої реєстрації вже в регіональному центрі. Адже там потрібно надіслати такі документи. В першу чергу це копію документу, який засвідчує особу, паспорта або свідоцтва про народження. Тут дуже важливо, що ті, хто народилися до 1 вересня 1994 року, то зобов'язані надати копію паспорта. Ті, хто народилися після 1 вересня, зобов'язані і мають право подати свідоцтво, копію свідоцтва про народження. Більше того, на цих документах потрібно буде власноручно записати таку фразу "з оригіналом згідно" і підписатися. Якщо такого запису не буде, то ці документи не будуть розглядатися і прийматися регіональним центром. Потрібно наступний документ для реєстрації – це атестат про повну загальну середню освіту, вірніше його копію, а ті, хто є випускниками цього року, довідку із навчального закладу. Зразок довідки також є, він направлений в кожен навчальний заклад для того, щоб заздалегідь їх могли в навчальному закладі заготовити в достатній кількості і видавати по мірі запиту на цю довідку. Крім цих документів, також потрібно під час реєстрації вказувати, чи потрібні спеціальні умови створювати для учасників тестування. Це для дітей, які мають певні обмеження у фізичному розвитку. Знову ж таки, програма дає можливість всім рівно, як то кажуть, і зареєструватися, і здобути вищу освіту. Звичайно, що важливим моментом є і те, що кожен після реєстрації отримає сертифікат. Сертифікат, який дає право вступити у пункт тестування і, відповідно, після цього отримати результати цього тестування.